Всім привіт, це Господінов, з вами Українське Радіо Канади і наш огляд щоденних новин Українського Радіо Канади. Гострий, сатирично-політичний, головне, суб'єктивний. Сьогодні надзвичайно цікаво, не перемикайтеся, адже нові закони підштовхують лікарів до переїзду. Цього ще не вистачало. Рекордна партія фентанілу в Онтаріо, комусь зірвали плани на вечірку року. І канадці стали менше витрачати, що дуже недобре з точки зору сигналів, які подає економіка країни. Про це і не тільки. Далі. Але перед тим, як завжди, нагадаю, що підтримати Українське Радіо Канади фінансово можна на Патреоні. Посилання на нього під цим відео. Або натиснувши значок серденька із доларом прямо під цим відео, ви також можете нас підтримати фінансово. Там з'явиться зручне віконце, і вам запропонують клікнути на 1, 2, 5 чи там більше доларів. Дуже просто, навіть не треба виходити з Ютубу. Ми не маємо жодного державного фонду чи іншого фінансування, тож ваша підтримка реально допомагає виходу відео на цьому каналі і щоденній безперервній трансляції UCAN Radio. Ну а ми починаємо. Перша новина дійсно цікава, сьогодні кожна з них цікава, тож не перемикайтеся. В Квебеку після скандального Bill 2 лікарі почали масово писати заяви на переїзд в Онтаріо. Скільки вже і чого чекати в ранковому фрагменті етеру від Юлії Старанки, давайте послухаємо і повернемося обговорити.
Новий закон підштовхує лікарів до переїзду. У Квебеку частина лікарів розглядає можливість виїхати до Онтаріо після оголошення Bill 2 законопроєкту, який прив'язує їхню оплату до кількості пацієнтів. Медики попереджають, що така модель погіршить якість допомоги та збільшить навантаження. У коледжі лікарів і хірургів Онтаріо вже підтвердили 285 заяв від фахівців із Квебеку, які вивчають можливість продовжити практику у сусідній провінції. Прем'єр Даг Форд каже, що радий потенційному притоку кадрів. Водночас самі лікарі наголошують, залишати тисячі своїх пацієнтів – болісне рішення.
А ми вже обговорювали, до речі, цей біль, який болить і в прямому, і в переносному сенсі. В минулих випусках ми це робили. І я тоді наголошував на тому, що щось на кшталт KPI для лікарів – це дуже непогана історія. Бо сам зіткнувся тут в Альберті з тим, що мій візит переносили кілька разів поспіль, потім відмінили взагалі. А зацікавлений фінансово доктор сам би мені подзвонив і запропонував зробити плановий чекап, потім повторити і так далі. Але з іншого боку, лікарі, яким треба купити новенький джип Grand Cherokee, наприклад, чи в Мексику полетіти, вони можуть розігнатися до десятків прийомів на день, сильно знизивши увагу до пацієнта, зробивши з медицини якийсь фастфуд. Тож тут десь мав знайтися баланс, але лікарі вирішили, що шукати його не будуть, а просто переїхати до Онтаріо. Вдумайтесь, лише один коледж десь в Онтаріо отримав 285 заяв від лікарів з Квебеку з середини жовтня. Це дуже багато.
Онтаріо радіє, Даг Форд буде радий прийняти лікарів і вже сказав про це публічно. І мені здається, що така форма протесту, якщо це можна назвати протестом взагалі, працює в рази краще, ніж будь-який страйк. Ну погодьтеся. Це от до уваги лікарів в Альберти, які вже от-от і оголосять про свій альбертійський страйк лікарів. Шановні лікарі Альберти, зробіть паузу. Видихніть. Подивіться на те, як розвернеться ситуація в Квебеку і чи таким чином лікарі доб'ються свого. Бо тут в Альберті ваш страйк пройде так само, як пройшов страйк вчителів. А я нагадаю, ваші вимоги навряд виконують, бо вони такі самі, як мали вчителі. Вас силоміць повернуть до роботи. Але якщо ви скажете, що приїжджаєте в Саскачеван, наприклад, то це вже буде реальний важіль. Ну немає, просто немає блокпостів на кордоні провінції, немає закона, який би заборонив вам це зробити або заявити, що ви намагаєтеся це зробити і хочете. Тож, якщо той біль квебекський стане законом, то для Квебеку це з дуже високою ймовірністю можливий дефіцит лікарів, особливо в окремих регіонах або спеціалізаціях. Це підвищення навантаження також на залишених лікарів, на тих, хто не зможе приїхати. І для Онтаріо це зовсім інша історія. Потенційне посилення кадрового ресурсу, як зазначив прем'єр, ми вітаємо всіх. Для Альберти, друзі, це приклад, як робити не треба. Причому приклад і для лікарів, і для гаверменту. Лікарі, будь ласка, не страйкуйте. Влада, будь ласка, не ігноруйте вимоги медперсоналу. Домовтеся і не доводьте до страйку. Нам ще лікуватися тут, в цій провінції. Але якщо серйозно, то ось вам трохи цифр, які ми так любимо збирати для вас. Адже якщо не цифри, то що нам допоможе краще зрозуміти процеси, які відбуваються в цій чудесній країні, що називається Канада? В Квебеку є таке Quebec Handy Numbers. В документі за 23 рік там сказано, що у Квебеку на 21 рік 2,45 лікаря на тисячу осіб. У статті Quebec adds 377 doctors in one year повідомляється, що станом на 31 грудня 2024 року у Квебеку було зареєстровано 26 396 лікарів. Це з останнього. А є ще стаття у розділі Fact Sheet Ontario's Doctors Shortage зазначено, що в Онтаріо 2,8 лікаря на тисячу осіб. У медіаматеріали від Ontario Medical Association зазначено число практикуючих лікарів 31 443. Там не вказано рік, але, ну, стаття точно не з 90-х, плюс-мінус свіженька. Тобто, в Онтаріо наразі вже більше лікарів на тисячу людей, ніж в Квебеку. І ситуація може ще покращитися для Онтаріо. В Квебеку ж навпаки. Робимо висновок, що з чергами в Онтаріо краще, але загалом чи це норм? Бо здається, що 2,5 лікаря на тисячу людей то якось малувато. І ми подивилися ще цифри і порівняли з іншими країнами, і ви будете здивовані. В країнах ЄС цей показник 4 лікаря. В Німеччині взагалі 4,5, у Франції 3,4, в Австрії 4, в Австралії 4,0. Тобто так, мало в Канаді. І це один з найнижчих показників Північної Америці і нижче міжнародного стандарту у нас з вами. Ви уявляєте собі?
Я не думав, що в Канаді таке можливо. Тож очевидно, що коли провінція має менше, ніж 3 лікарі на тисячу людей, система починає відчувати нестачу кадрів. Будь-який масовий відтік, навіть 200-300 лікарів для провінції масштабу Квебеку, це вже буде відчутним ударом. І він вже трапляється. До речі, в Брітиш Коламбії 2,7 доктора на людину, а в Альберті 2,37. Пам-пам, найнижчий. От просто уявіть собі картинку фізично. Стадіон, футбольне поле, десь в Альберті, окей, чи в іншій провінції. На полі стоять 9,5 лікарів на одній стороні і 4 тисячі пацієнтів на іншій. Нам ще стало цікаво, скільки лікарів на тисячу людей в Швейцарії і в якій країні найбільше лікарів на душу населення, але перед тим, як це оголосити, там теж дуже цікаво, неочікувано, хочу нагадати і скористатися цією можливістю, що слухати Українське радіо стало зручніше. Завантажуйте додатки Українського радіо Канади, Web Store та Google Play Market. Українська музика, новини Канади українською мовою, подкасти про українців Канади, подкасти про Канаду загалом. Це все на нашій digital-хвилі, яка працює по всій Канаді 24/7. Посилання на застосунки в описі до цього відео. Так от, в Швейцарії, повертаємося. В Швейцарії лікарів 4,4 на тисячу людей. Не так, що прям сильно більше, ніж в середньому по популяції, але більше, точно вдвічі більше, ніж в Альберті. А за даними World Population Review, країна, яка має 9,43 лікаря на тисячу лікарів, це Куба. Вау! Загалом по планеті 1,72 лікаря на людину. Не найгірша, то що у нас в Канаді ситуація, але й ще й далеко до Куби, як виявляється. Тож бажаємо удачі лікарям Квебеку, Онтаріо, всій Канади, бажаємо українським лікарям Канади, які досі не мають свого шляху підтвердження освіти, досвіду і початку роботи, цей шлях отримати, і рухаємося далі. А далі в нас знову Онтаріо, на цей раз зі своїми фентаніловими горами, якщо можна так сказати. Що там відбулося, розказала Юлія Старанка в ранковому етері. Давайте і ми з вами послухаємо.
В Онтаріо здійснили рекордне вилучення фентанілу. Поліція провінції Онтаріо разом з віндзорськими правоохоронцями повідомили про найбільше в історії вилучення фентанілу. Під час обшуків знайшли 46 кілограмів, це близько 460 тисяч доз на суму 6,5 мільйонів доларів. Двоє людей уже отримали низку звинувачень. Розслідування тривало від осені 24-го року і стосувалося мережі, пов'язаної із кримінальними угрупуваннями. Крім фентанілу, вилучили кокаїн, героїн, тисячі пігулок, зброю, 170 тисяч доларів та два десятки телефонів. У поліції наголошують, така операція реально рятує життя, а походження наркотиків ще встановлюють.
Є рекорд, зафіксовано. Але не треба тягти лаври на себе, пане Форде і Віндзорська поліція. Це рекорд провінційний. До національного рекорду вам ще далеко. У лютому 25-го року Королівська кінна поліція RCMP оголосила про операцію, в якій вилучили 54 кілограми фентанілу у провінції Британська Колумбія. Це більше. А також великі партії там були ще інших наркотиків. Так, ця операція була в суперлабораторії і охоплювала ще й масове виробництво, але тим не менш рекорд у вас, шановне Онтаріо, провінційний. Ну, але come on, не забувайте, <laughs> не забувайте про це і не забирайте пальму першості в західних сусідів. Але якщо копнути ще більше, то це навіть не провінційний рекорд, а рекорд, можна сказати, Віндзора. 46 кг у Віндзорі – це реальний рекорд для Ontario Provincial Police. І це один із найбільших відомих епізодів у Канаді за кількістю саме чистого фентанілу. І це точно не абсолютно канадський рекорд, бо був 54 кілограми в суперлабі у Бритиш Колумбія. Ще був кейс 83 кілограми у Барлінгтон. Виробнича лабораторія така була в 2020 році. Там були пігулки і порошок, і це було журналістське дослідження з назвою Drug Data Decoded. Тобто, поліція Онтаріо каже, що це рекорд за всю історію того, що знайшла поліція Онтаріо. А журналісти не рахуються, виходить, що? Тобто, не найбільше в історії, не найбільше в Канаді, не найбільше за останні 10 років і навіть не найбільше в Онтаріо. Найбільше лише для провінціальної поліції Онтаріо. Клас. Придумали собі рекорд. Давайте ми ще розкажемо про фентаніл і його небезпеку, бо більшість з нас знають про нього лише через те, що Трамп колись використовував цю тему, щоб почати торговельну війну з Канадою. Тож, фентаніл – це дуже сильний наркотик, який придумали для лікарень, щоб давати людям обезболення при тяжких операціях або раку. В лікарні він безпечний, бо дозу контролюють лікарі. Але те, що гуляє по вулиці, ну, це не лікарський фентаніл, а кустарна, брудна, непередбачувана суміш. Він у 50 разів сильніший за героїн, у 100 разів сильніший за морфін. Крихітки однієї достатньо, щоб зупинити людині дихання. Смертельна кількість за розміром – це пару зерняток солі буквально. Ви його не бачите, не відчуваєте, не розпізнаєте. Фентаніл дуже часто підмішують у все підряд, в пігулки, які типу видають за ліки від тривоги, у кокаїн, метамфетаміни, навіть у вейпи інколи трапляється. Є такі випадки. Людина думає, що пробує щось легке, а там мікроскопічна кількість фентанілу і серце може не витримати. Тримайтеся подалі. Бо це не просто наркотик, а речовина, від якої помирають за секунди. Ніхто не знає, яка там доза. Вона може бути смертельною в одному ковтку, одній затяжці, одній пігулці. Організм не встигає боротися. Дихання просто вимикається.
Це навіть не залежність, не погана компанія. Це така комбінація, що реально може вас миттєво бити. Тож, ну, будь-який наркотик взагалі не треба, будь ласка, не доводьте до цього ніколи, якою б стресовою чи болісною ситуацією для вас не була. Я думаю, що YouTube сильно понизить охоплення цього відео, тому що в ньому є всі ці слова, і ми їх багато сказали, але вважаю за необхідно реально наголосити ще раз. Тримайтеся від нього, від цього фентанілу подалі, і щоб трохи, друзі, нам підняти статистику по цьому відео, поставте, будь ласка, лайк прямо зараз, напишіть коментар, дайте якоїсь активності, коментар бажано з 70 слів. А головне, підпишіться на канал прямо зараз. От це точно допоможе, щоб Ютубу зрозуміти, що ми тут правильні речі кажемо, а не пропагандуємо щось погане, тим паче в жодному разі не пропагандуємо наркотики. Рухаємось далі. Трохи новоязу, який більше притаманний Російській імперії в своїй пропаганді, але ось вам тримайте в Канаді. Цитата. Канадська економіка сигналізує про стримане споживання. Що це означає нормальною мовою? Чи це вже криза, чи ще ні, знає Юлія Старанка. Давайте послухаємо фрагмент ранкового етеру UCAN Radio.
Канадська економіка сигналізує про стримане споживання. У новому зведенні після останнього зниження ключової ставки Центральний банк повідомляє, що цього року зростання витрат на одну особу сповільнюється. Регулятор зазначає, занепокоєння щодо можливої втрати роботи змушує людей уважніше ставитися до покупок. На тлі слабкого найму та падіння попиту з боку США, що б'є по автометалургійному і лісовому секторах, опитування PwC показує, канадці планують витратити на свята на 10% менше, а 76% малого бізнесу в ретейлі та гостинності не найматимуть сезонних працівників.
Що маємо? Банк Канади повідомляє, що цього року очікується сповільнення зростання витрат на одну особу, оскільки не тільки населення зростає повільніше, але й окремі споживачі більш обережні стають прямо зараз. Один із ключових факторів, вгадайте, багато канадців турбуються про можливу втрату роботи. Тож збираються витрачати менше та більш обачно. Що казати про нас з вами, українців, на воркпермітах відкритих без піарів, це взагалі капець. 2/3, близько 76% невеликих бізнесів в канадській роздрібній торгівлі та в гостинності, вони міркують про те, щоб не наймати сезонних працівників цього року за результатами опитувань. Тож, шановні українці, не впевнений, але ж можливо, от такий час зараз настає, що не треба чекати ідеальну вакансію. Треба брати те, що є, щоб мати той канадський experience і якісь грошки. Робити резюме під кожну роботу, не одне універсальне. Не соромитися просити більше годин. Шукати стабільні сектори, зберігати money buffer на один, а краще на 3 місяці, якщо є така можливість, бо години можуть падати на ваших temporary jobs, можливо. Проактивність буде дуже доречною зараз, тож Таке. Обов'язково поставте лайк цьому відео, напишіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в канадському ютубі, і українського стає більше. А по-друге, ваші коментарі допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається в Канаді. Цінуємо кожен коментар, підписку і лайк, особливо від тих, хто живе тут вже десятиріччями. Ну а підтримати канал фінансово можна на Патреоні. Нагадаю про це ще раз. Посилання в описі до цього відео. До зустрічі!